Вітаю вас, друзі! Давайте подивимось, яка несподіванка найближчим часом спіткає вас. От несподіванка, приємна, не дай Бог, неприємна. Зараз подивимось спочатку на рунах. Несподіванка, з чим пов'язана? Ой, в прямому положенні випала в нас руна Отілія, руна сім'ї. Ну, щось пов'язане з родиною. Це буде якось так в когось несподівано. Можливо, воз'єднається родина, прийде в якусь гармонію, знайдете порозуміння між членами родини своєї, сім'ї. Можливо, хтось збудує свою власну родину найближчим часом. Ну тут приємні енергії, енергії сім'ї, родини, роду. Так, це найближчим часом на вас чекає така несподіванка, ви якось уже і не сподівалися на це. Але дороги до родини, до спокою, затишку в сім'ї відкриті, незважаючи на те, що серце то розбите, що душу роз'їдають і тривоги, і страхи, і біль, і страждання. Але мрії ваші будуть здійснюватися, реалізовуватись, матеріалізовуватись з дев'яткою пентаклів. І знайдете ви гармонію, і знайдете ви спокій у своїй душі, примирення із членами своєї родини, із своїм партнером, примирення з самою собою чи самим собою. І розпочнеться новий, більш сприятливий етап у вашому житті. А ще за картою світ вам кажуть, що ви та ваша родина, подивіться, ось в такому колі перебуваєте, під захистом вищих сил. І будуть матеріальні надходження в вашу родину. Ось, подивіться, знову програється матеріальні надходження, якісь приємні несподіванки, саме пов'язані з подарунками, з грошовими надходженнями, а можливо, покупки якісь такі дуже приємні, сприятливі, корисні будуть. А можливо, тут просто про рівноцінний взаємообмін енергіями між усіма членами родини. І це прекрасно. Це прекрасно. Ну що ж, я вам бажаю, щоб ваші родинні стосунки були завжди гармонійними, щоб ви були щасливими, спокійними, жили в мирі та спокої під мирним небом. І ваші мрії здійснювалися. Дякую вам за те, що ви зі мною. Радію з того, що так багато друзів нових знайшла у вашому колі. Ваша підтримка безцінна. Дякую вам. Нехай вам щастить.